Окремі класи для дівчаток і хлопчиків. Таке роздільне навчання вперше у Києві та й в Україні запровадили у ліцеї-інтернаті номер 23 «Кадетський корпус» 8 років тому. Нині ж підсумували, успішність вихованців зросла. Дівчатка стають справжніми панянками, а кадети вважають їх найкращими майбутніми дружинами.
Вже з першого класу дівчатка тут виглядають справжніми панянками. Шкільні сукні з мережевними комірцями, біленькі фартушки та вишукані капелюшки. І неважливо, який це урок – мови чи образотворчого мистецтва, треба вміти завжди красиво тримати спинку, а себе поводити гідно. Навіть якщо це суто жіночий колектив, хлопці навчаються у окремих класах. І це зовсім непогано, вважають панянки.
Тим, що вони не заважають, або коли ми там підправити, дівчата завжди знають, а хлопці тільки якби насміхаються. Також вони трошки заважають навчанню. Там, наприклад, бешкетничають.
Уроки без дівчат вітають і хлопці. Кажуть, у чоловічому колективі вчитися легше.
У нас чоловічий колектив, і ми маємо можливість не відволікатись на інші справи. Нам не треба ні перед ким змагатися за увагу дівчат, всі свої хлопці.
За 8 років роздільного навчання і справді успішність у закладі зросла. У класах панянок відмінниць побільшало на 50%. Значно покращилась самооцінка учнів, знизився рівень тривоги і напруження. А це свідчить про те, що у роздільних класах атмосфера сприяє більш вільній і природній поведінці, зазначають педагоги. І це при тому, що шкільна програма така ж, як і в інших школах, проте методи різні.
Той самий урок в кадетів і паняночок, він може пройти по-різному. Наприклад, коли це дівчатка, ми стараємося менше проводити форм гри, такі як змагання, тому що дівчатка емоційно можуть гостро реагувати на якусь невдачу, так? А хлопців більше це підбадьорює, вони можуть і швидко зібратись, думати.
Запровадили у закладі і специфічні предмети. Наприклад, для дівчаток – бісероплетіння, християнську етику, кулінарію, хореографію. Для хлопців – заняття, що виховують силу, волю та витривалість.
Ми готуємо успішну жінку, щасливу жінку, жінку-берегиню, жінку-професіонала, тому що якщо у нас є зарниця, у нас хлопці більше військові, то дівчата у нас лікують, вони медичні сестри.
І результат такого навчання вже видно. Дівчатка кажуть, що хлопці у них кращі, ніж будь-де. А хлопці називають дівчаток винятковими і хотіли б на таких у майбутньому одружитися.
Вже поважають, вже так насміхаються вже. Ой, яка гарна паняночка йде. Вже кадети вже майже навчилися всім манерам.
Дівчат виховують по-іншому, краще, ніж у інших школах. Тут вони виховуються справжніми панянками, які у майбутньому зможуть бути гарними дружинами та домогосподарками, зможуть скласти гарну кар'єру та Правильно себе поводити в житті.
Така повністю роздільна освіта у Києві поки що лише у цьому ліцеї, хоча її запроваджували ще 2 століття тому. У 1838-му з ініціативи дворян були створені жіночі школи, вартість навчання у яких була занадто дорога – від 65 до 1000 рублів. У кадетському корпусі можуть набувати освіту усі охочі з різних регіонів України. Світлана Жарнова, Олексій Бережний, телеканал Київ.